Всім привіт із Вільнюса, де щойно завершився саміт НАТО. Саміт НАТО за участі України. Поки що не як повноправного члена, але будемо дуже сподіватися на те, що скоро це станеться. І ми пояснимо, що ж відбувалося із заявами Зеленського, який то був дико незадоволений рішеннями саміту, то несподівано став дуже радий саме тому, що було ухвалено. І найголовніше, ми розповімо про сьогоднішні найсвіжіші рішення, які, можливо, навіть більш для нас важливі у короткій перспективі. Це рішення про забезпечення України зброєю і гарантіями безпеки. Мене звати Сергій Сидоренко, я є редактором «Європейської правди» і вже от 3 дні розповідаю вам з Вільнюса про те, що відбувається тут. Почну з останнього, просто найсвіжішого, тобто з гарантій безпеки. Тому що це дійсно, по-перше, важливо, а по-друге, викликає багато запитань. Навіщо нам гарантії безпеки, якщо ми йдемо до НАТО? Ну, принаймні, як ми заявляємо. Як будуть працювати ці гарантії безпеки, як вони будуть працювати зараз, поки триває війна, чи вони запрацюють вже зараз, і чи дозволять вони запобігти новій агресії Російської Федерації згодом, якщо після того, як ми переможемо, Росія, в принципі, лишиться на мапі світу. Почнемо відповідати на ці запитання одне за одним. Спершу щодо НАТО. І тут відповідь однозначно позитивна. Справді, у цих гарантіях є пункт про те, що вони не заважають вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто там передбачено, що Україна йде до НАТО, але одночасно має двосторонні гарантії з купою держав. І, власне, передбачається навіть те, що ці гарантії можуть бути або довгостроковими, або ні. І про це сказав президент.
Хтось дає тобі F-16, хтось дає тобі Air Defense, ППО, так, протиповітряна оборона, у когось немає, у когось є танки тощо. Тобто двосторонні конкретні домовленості багаторічні або недовго, якщо ми дійдемо до НАТО швидше.
Хтось скаже, в Україні вже були гарантії безпеки, так званий Будапештський меморандум, і це був не надто добрий досвід. Я поясню, чому це відрізняється. Але перед тим нагадаю, підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставте дзвіночок для того, щоб бачити повідомлення про нові відео. А зараз відповім на своє ж запитання. Отже, чому це не Будапешт? Насправді різниця шалена. Ну, з одного боку, є певна схожість. Ці гарантії безпеки, от які зараз, ну, умовно, узгодили на рівні так званої Великої Сімки, тобто G7, групи семи. Це найпотужніші демократії світу, включаючи Сполучені Штати Америки. От вони разом із Зеленським погодили документ. І поки що, от конкретно цей документ, узгоджений сьогодні, він схожий на Будапешт, дійсно, тому що він нікого ні до чого не зобов'язує. Але його зміст полягає в тому, що це просто рамка, на основі якої будуть розроблені двосторонні угоди. Тобто цим все не закінчиться. Будапешт був поганий тим, що тоді всі пообіцяли і розійшлися. Україна віддала свою атомну зброю, і всі забули про те, що, ну, тобто ми кому щось винні, тобто Україні, ми їй це прощаємо. Тут передбачено, що власне найближчими днями, навіть там сказано негайно, розпочинаються двосторонні переговори України із Сполученими Штатами Америки, із Британією, Францією, Німеччиною, також Канадою, Японією і Італією про те, що ми підписуємо з ними двосторонні угоди. Звичайно, не всі ці країни нам надто потрібні. У Японії немає військового потенціалу, просто це G7. А от те, що там є Штати, Франція і Британія, тобто ядерні держави, це важливо. Але навіть цим не обмежиться, тому що вже передбачено, що до цієї багатосторонньої угоди або багатосторонньої домовленості підключаться інші держави. І ми будемо вести переговори також. Ну от зараз вже анонсували, що Іспанія також нам дасть гарантії безпеки. А тепер, ну не те, щоб анонс, а передбачення. Практично впевнений, що хтось із наших сусідів, ну, наприклад, Польща, також почне із нами подібні переговори. І до Польщі ми повернемося, тому що цей приклад один з найцікавіших. Тобто, підсумовуючи, важливість у тому, що буде підписано двосторонні договори із цими державами, ці договори ратифікують у парламентах, тобто це буде зобов'язання. Чому це важливо? Уявляємо, в якийсь момент, ну, війна затягується, це цілком можливо, в якийсь момент в умовній державі, назвемо її Сполучені Штати Америки, змінюється президент. І президентом стає той, хто не надто би і хотів допомагати Україні, ну, принаймні, хотів би знайти привід цього не робити. І на той момент, якщо вже ми підпишемо ці двосторонні гарантії, то буде юридичне зобов'язання цієї умовної країни США надавати Україні те, що там прописано. Що ж прописано? Що передбачається? Поділено на кілька груп. Перший найбільший блок, де найбільше жорстких зобов'язань, це те, що держави-гаранти мають надавати Україні просто зараз. І це, за великим рахунком, ну, я маю на увазі зараз, під час великої повномасштабної війни із агресором, із Російською Федерацією. І якщо ви прочитаєте ці всі гарантії, то ви побачите, що це, по суті, те, що відбувається, тобто те, чим нам допомагають. Це зброя, навіть прописано аж до літаків та далекобійних ракет. Це також допомога у військово-промисловому комплексі, тобто ремонт та виробництво нової зброї, це обмін розвідувальними даними і так далі. Це все надається зараз. І здавалося би, навіщо нам підписувати новий документ, ще й ратифіковувати його для того, щоб отримувати те, що ми маємо. Саме для того, щоб Україна могла безпечно і гарантовано мати цю допомогу тривалий час.
Але, звичайно, колись війна завершиться перемогою України. Що після того, як будуть діяти ці гарантії безпеки? Тут є кілька пунктів. Один із них, ну, почнемо з найпростішого. Цей документ гарантує, що всі держави, які от потім з Україною підпишуть, сподіваємося, звичайно, що вони виконають це зобов'язання, підпишуть двосторонні домовленості, що всі вони гарантували, що вони не зніматимуть блокаду з арештованих російських коштів, доки Росія не відновить Україну, не заплатить контриб'юції і не відшкодує ті втрати, які Україна зазнала через російську агресію. Це буде юридичне зобов'язання. Це також добре. Але, звичайно, нас більше цікавить те, що буде, якщо Росія вирішить напасти знову. І як зробити, щоб Росія не нападала знову. Пам'ятаєте, я вам казав про те, що Польща є особливою. Ну, я навіть припускаю, що, можливо, не тільки Польща є особливою, але, ну, це один з прикладів, де цього можна очікувати. Передбачається, причому прямо передбачається, що з окремими країнами, ну, це Польща як приклад, гарантії будуть двосторонніми. Тобто не лише Україна буде користуватися чиєюсь допомогою, але і Україна сама, наші збройні сили, які зараз довели свою спроможність і силу усьому світові, будуть захищати наших сусідів, тих, хто підписав з нами гарантії. І я не виключаю, що навіть держави, які розташовані достатньо далеко, захочуть гарантувати свою безпеку за допомогою солдатів та офіцерів Збройних сил України після того, як ми переможемо у війні. І, звичайно, виникає питання, а що буде, якщо Росія дійсно після того нападе знову, а Україна ще не буде в НАТО? Ну, по-перше, я сподіваюся, що цього не станеться. Зараз ну, ми дуже хочемо, щоб Україна вступила в НАТО відразу після перемоги, і до цього трошечки згодом повернуся. Так от, на жаль, тут твердих гарантій немає, тому що ніхто не знає, що таке новий напад. Чи буде умовно він спровокованим, чи буде це дійсно напад, чи Україна назве щось нападом. Ніхто не хоче на себе брати зобов'язання наперед. І в цьому пункті щодо наступної агресії тут є невизначеність. Тобто держави обіцяють спробувати допомогти або принаймні обіцяють розглянути варіант допомоги Україні тією ж зброєю, розвідданими і так далі, але не дають твердих гарантій цього. Тому для нас все-таки найважливіше у рамках з гарантіями безпеки, без них стати членом НАТО, безумовно. І, на щастя, можна сказати, що керівництво України це підтримує. Зараз от я особисто дуже задоволений, що після доволі сумнівного рішення Альянсу, яке було у перший день саміту, Україна не відмовилася від євроатлантичної інтеграції, і президент Зеленський особисто заявив на прес-конференції, що він буде йти до НАТО, і, що цікаво, він різко на 180 градусів змінив ставлення до Своєї ж заяви. Поясню. У перший день саміту Зеленський говорив про те, що рішення саміту по Україні є абсурдним, тому що нас не беруть нас не запрошують до вступу прямо відразу і висувають певні умови, які не визначені, які важко імплементувати. Сьогодні на прес-конференції він дуже дивно відповів на запитання про те, чому зараз він вважає, що ці домовленості стали добрими.
Я не змінив свою точку зору. Я не знаю, чи всі відверті зі мною до кінця і чи все правдиво, але ми віримо партнерам, тому що ми повинні жити з вірою в союзників, які сьогодні нам допомагають перемогти в цій війні.
Тобто, з одного боку, президент продовжує говорити, що то був абсурд, і з іншого боку, починає говорити про те, що це домовленості добрі. Поясню, у чому суть. Дуже схоже, що дійсно, попри те, що рішення саміту не надто сподобалося, але треба продовжувати жити. Треба продовжувати домовлятися із НАТО, і нікому не допомогло би те, якби Україна перейшла до звинувачень і вимог до Альянсу, які насправді, будемо говорити чесно, поки що Україні нічого не винні. Тому в Офісі президента, особисто Зеленський, вирішили, що треба домовлятися, дружити і інтегруватися в Альянс. А це означає співпрацювати і визнавати ті рішення, які він ухвалює. Тому особисто мені такий розвиток, як євроатлантисту, приємний. І я дуже сподіваюся, що дійсно, як принаймні зараз заявляє той же президент і заявляють іноземні лідери, що Україна зможе виконати ті вимоги, які будуть висунуті. Я сподіваюся, що ці вимоги не будуть надмірними і дійсно невдовзі після перемоги у війні ми станемо членами Альянсу, 33-ю державою-союзником НАТО. Що ж, йдемо до НАТО зараз, а ви лишайтеся з «Європейською правдою» і дізнавайтеся більше про Європу і про Україну у світі. До побачення!